Друзі, терміново, супер пропозиція. Салтівка, трикімнатна квартира з технікою, з меблями, з ремонтом. Все як треба. Давайте хочеш дивитись.
Квартира розташована по вулиці Амосова, п'ять на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку загальною площею шістдесят один і п'ять метрів квадратних. Зліва від входу розташована ванна кімната, в якій встановлена необхідна сантехніка та техніка. В квартирі виконано перепланування, за рахунок чого вона стала ще більш комфортною. Кухня оснащена необхідною технікою для щоденного комфорту. Також велика затишна вітальня, де ви завжди можете приймати своїх гостей. Та дві кімнати. Перша кімната з ремонтом дві тисячі двадцять четвертого року. Справа ви бачите місце для встановлення шафи купе або гардеробної. Балкони в квартирі утеплені, мають освітлення та неймовірний вид на місто. Також друга кімната, в якій встановлена шафа для зберігання особистих речей та велике двоспальне ліжко. І, звісно, в цій кімнаті розташований неймовірний великий та затишний балкон, на якому ви можете вранці спокійно пити каву та дивитись на місто. В квартирі замінена проводка, радіатори опалення та встановлені лічильники. Тож, якщо вам сподобалась ця квартира, не зволікайте, телефонуйте, вона чекає на нових власників.